Друзі, зараз я вам покажу людину, яка розповість, як пройде дві тисячі двадцять четвертий рік і чому в колосальному виграші будуть ті, хто поставив на біткоін. Більше того, я покажу вам відразу трьох таких суперкитів ринку і розповім, чому в їхніх словах можна вірити, а де може ховатися підступ. Підписуйтесь на канал і давайте розбиратися. Почнемо з короткого інтерв'ю голови інвестиційної компанії VanEck, яка є міжнародною та була заснована у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році. А ще вона однією з перших почала інвестувати у золото. Давайте разом подивимося, які приховані сигнали можуть бути заховані у цьому короткому відео. Компанія VanEck є сімейним бізнесом і очолює її Ян Ванек, і ось що він говорить про біткоін. Я думаю, що неможливо уявити, як якесь інше інтернет-сховище цінностей перестрибне біткоін. Цифрове золото має п'ятдесят мільйонів користувачів, тому має мережевий ефект. У цій короткій цитаті одразу три важливі сенси. Перший, що не буде іншої криптовалюти, яка зможе посунути біткоін з його лідерства на крипторинку. Друге, що ми говоримо саме про засіб для зберігання вартості. Фактично, це сучасний аналог золота. І третій сенс, що перша криптовалюта вже отримала п'ятдесят мільйонів користувачів, і ця кількість буде збільшуватися за рахунок мережного ефекту. Адже вже практично не залишилося тих, хто б не чув про біткоін. Але насправді ще багато хто з них так і не вирішив зробити свою першу покупку. Однак з кожним днем таких людей стає все менше, і при цьому ми точно знаємо, скільки всього буде видобуто біткоїнів. Далі Ян Ванек розвіяв сумніви скептиків щодо майбутнього крипторинку у двадцять четвертому році. Він зазначив, що політичні ризики, звичайно ж, дуже високі, але оскільки свого часу вони побачили перспективу в золоті, так зараз дивляться на біткоін. Ян пояснив, що Уоррен Баффет та інші інвестори старої школи не люблять біткоін, тому що той, як і золото, не приносить дохід сам собою. Але ми маємо макроцикл. Еф ер ес закінчила з підвищенням ставки і тепер перейде до її зниження, що стане драйвером для зростання активів, які виступають як сховища цінності. По суті, він навів простий і відомий всім аргумент, що коли еф ер ес знижує ставки і повертається до політики друкарського верстата, тоді швидкість знецінення грошей різко зростає, і це відправляє в космос вартість активів, які захищають нас від постійного падіння купівельної спроможності долара та інших валют. До речі, якщо ви підписані на мій канал у Телеграм, то знаєте, що трапилося з ціною біткоїну в Аргентині. Просто подивіться на цей туземун.
А вся справа у рішенні нового президента Хав'єра Мілея девальвувати на національну валюту песо вдвічі, і відразу все вилетіло в космос. Ось, наприклад, графік, що трапилося з доларом всього за один день після цього. Повернемося до біткоїну. Ян Ванек не вважає, що ми знаходимося в міхурі і що ціни мають незабаром зруйнуватися. Він вказує, що у сімнадцятому році до туземуна біткоін продавався по три тисячі доларів, а зараз у нас більше десяти тисяч іксів. За ці кілька років ціна встигла кілька разів злетіти та звалитися. Але актив, який постійно переверш-, перевершує сам себе, не може перебувати у міхурі. Просто ми маємо справу з циклами зростання та падіння. Фактично, це пряма порада грати по біткоїну у довгу. І тут він також згадав про тикер спотового біткоїна і ті еф, який називається HODL. Як мені здається, якщо ви вірите в теорії змови і те, що світові еліти постійно дають нам простим смертним приховані сигнали, то це точно має бути він. І тут може бути лише одне трактування. І щодо циклів біткоїну, то зараз, на думку Яна, ми готуємося побачити новий максимум ціни протягом наступних дванадцяти місяців, що буде пов'язано з прийняттям і ті еф, і халвінгу, і першої криптовалюти, і, звичайно ж, зниженням ставки еф ер ес. Нагадаю, що новий максимум – це ще не туземун, але вже близько до нього. Ось, наприклад, що сталося після того, як біткоін оновив попередній максимум у грудні двадцятого року. Потім до цієї ціни він додав ще двісті п'ятдесят відсотків. Це виглядає дуже оптимістично, але я думаю, все буде дещо складніше, ніж нам обіцяють. Які ще сигнали дають справжні кити крипторинку, розповім далі. А поки що попрошу підтримати це відео лайком і особливо підпискою на канал. Чим вища ваша активність, тим більше людей зможуть дізнатися про біткоін і фактично ви самі візьмете участь у закладанні фундаменту для майбутнього зростання. Після останньої купівлі на балансі компанії MicroStrategy Майкла Сейлора є сто сімдесят чотири тисячі п'ятсот тридцять біткоїнів. Багато хто ставив під сумнів його план, коли він продовжував купувати у дві тисячі двадцять другому році, а ринок, ринок криптовалют падав все нижче. Але зараз їх позиція в плюсі більш ніж на два мільярди доларів. І ось що трапилося з акціями компанії цього року. І ще один кит, якого не можна ігнорувати, це криптофонд Grayscale. Адже вони утримують на своєму балансі майже три відсотки усіх біткоїнів у світі.
А якщо бути точним, шістсот двадцять чотири тисячі. Ці кити теж вирішили підкинути сигналів. І якщо ми послухаємо останнє інтерв'ю Сейлора, то він навіть не наважується передбачити саме наскільки може зрости вартість біткоїну в двадцять четвертому році. Він просто говорить нам про наближення бурлана, про те, що курс може досягти неймовірних рівнів. Драйвери зростання для Майкла все ті ж. На першому місці прийняття І Т Ф у січні, а на другому – халвінг у квітні. Це має спрацювати таким чином, що великому капіталу спочатку стане набагато простіше виходити на ринок криптовалют після схвалення біржових фондів. А потім трапиться халвінг, який вдвічі скоротить пропозицію нових монет, що спричинить дефіцит і зростання ціни. При цьому MicroStrategy не збираються зупинятися на поточному запасі біткоїнів, який наближається до одного відсотка усієї емісії. І їх також не бентежить поточна ціна понад сорок тисяч доларів. Сейлор збирається і надалі купувати по ринку за гроші, отримані від основного роду діяльності компанії. А робити вони це будуть через те, що головним тригером туземуна стане по-справжньому глобальна подія, коли казначейство С Ш А додасть біткоін на свій баланс. І нехай поки що це звучить як щось нереальне, але Сейлор вірить, що рано чи пізно біткоін опиниться на полицях центробанків поряд із золотом. Глава Grayscale також відмовився робити свій прогноз щодо ціни біткоїну на двадцять четвертий рік, тому що бачить дуже великі перспективи, які важко виміряти у цифрах. Вони як головний претендент на схвалення від СЕК, навіть головніші BlackRock, адже вже виграли суд у регулятора і мають реальний біткоін траст, де просто необхідно змінити вивіску, щоб випустити його на фондовий ринок. Так ось, Майкл Зонненштейн упевнений, що після того, як питання І Ті Еф буде вирішено позитивним чином, біткоін отримає доступ до ринку капіталу на тридцять трильйонів доларів. Це величезні гроші. Навіть частина з них здатна забезпечити нам нове параболічне зростання, і саме зараз закладається фундамент для цього. Так BlackRock вкотре переписала заявку на спотовий І Ті Еф. Тепер вони вказали як пріоритетний спосіб погашення готівкою. Тобто той, хто захоче забрати активи з фонду, отримує на руки не біткоін, а його вартість у доларах. Це, з одного боку, гірше для прийняття першої криптовалюти, але вагомий аргумент для СЕК, який залишає їм ще менше причин, щоб відхилити заявку. Друга важлива подія, яка залишилася в тіні, відбулася минулого тижня.
І йдеться про нові правила обліку інвестицій у криптовалюті на балансі компаній. Вони стануть обов'язковими у двадцять п'ятому році, але можуть використовуватися вже зараз. І тепер можна вести облік, виходячи з реальної ринкової вартості. Для нас із вами це здається ні про що. Але для великих корпорацій, де важливо дотриматися всіх правил бухгалтерського обліку, щоб не отримати виклик до суду від СЕК, такі зміни справді в рази спрощують життя і роблять інвестиції в біткоін більш привабливими. Отже, нам просто залишається дотримуватися стратегії ходл наступного року. Але, як мені здається, це не буде так просто, як розповіли кити. І Т Ф, халвінг, ринок у тридцять трильйонів доларів та нові правила обліку інвестицій. Це все дуже добре, але є головний закон ринку, що для зростання ціни хтось має купувати. І ось тут я бачу загрозу, у яку нас спробують змусити повірити, що ніякого туземуна не буде і нового максимуму ціни біткоїна теж. Зробити це дуже просто. Ці найбільші гаманці просто не купуватимуть після того, як отримують таку можливість, і на цьому розчаруванні ринок полетить у пекло, в сенсі отримує корекцію на сорок і більше відсотків. А ось після цього великі гроші вийдуть на ринок і почнуть розганяти натовп, показуючи, як сильно вони завжди хотіли володіти першою криптовалютою. Це, звичайно ж, не фінансова порада, а просто особиста думка, яка базується на досвіді особистої участі у двох попередніх циклах біткоїну. А як події розвиваються в режимі реального часу, я щодня пишу у своєму каналі в Телеграм. Приєднуйтесь до кращої криптоспільноти за посиланням у закріпленому коментарі. Спасибі за перегляд. Ставайте фінансово незалежними.